Ви грієтесь ковдрою, але відчуваєте, що все рівно щось не так? Знаєте, це відчуття буває у багатьох, і я розповім, що з цим робити. Штори – це не просто декор, вони можуть вам стати найкращим захистом від холоду. Але важливо знати, які саме штори обрати і як правильно їх повісити. Наприклад, щільні штори блекаут або штори з підкладкою. Вони не лише затримують світло, а й допомагають зберегти тепло у вашій кімнаті. А якщо додати двохшарові штори, то це вже справжня ізоляція. Уявіть, як затишно у кімнаті, де більше не відчувається протяги, а вікно виглядає стильно та затишно. Це зовсім інше відчуття дому. Не дозволяйте холоду псувати ваш затишок. Додайте тепла у свій дім разом із правильними шторами. А у вас у кімнаті тепло? Пишіть, я завжди готова допомогти. З любов'ю, ваша студія штор.